Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю усіх прихильників літератури і запрошую на чергову зустріч із книгою. У сучасному світі книга дещо втратила свою попередню актуальність та авторитет. У цьому винний як і інформаційно-технічний поступ, а також і саме людство. Адже оминути увагою цікаву та морально досконалу книгу – це знехтувати безмежною мудрістю книжкового слова. Отож, повертаємось до джерел книжкової мудрості, черпаємо її перлини, а також пам'ятаємо вислів відомої української письменниці та літературознавця Оксани Пахльовської. «Раби – це нація, яка не має слова, тому й не може захистити себе». На щастя, українське слово має уже тисячолітню історію. Єдине, що потрібно нам, українцям, це розвивати його, вдосконалювати та плекати. А далі нашу передачу продовжить традиційний огляд літератури. У середовищі книг є унікальні, які можна використовувати для тренування логічного мислення та своєї пам'яті. Доказом того, що ці новинки вже вийшли у світ, є ось така книжечка під назвою «Подарунок». Цікаві ребуси, загадки, кросворди, анекдоти, різні приколи та фокуси допоможуть кожному працювати над розвитком логіки. Усім нам відомий український байкар Леонід Глібов. Однак до списку відомих українських байкарів уже також прилучилася відома письменниця та дослідниця української звичаєвості Марія Чумарна. Адже вона є авторкою ось такої новинки – це «Байки так чи не так», де вміщено повчальні морально-дидактичні історії про тварин, а також подано приказки. Багато дорослих полюбляють читати детективи. Однак виявляється, що для дітей є певні видання також із детективним змістом. Доказ цього ось така книжечка «Зникла картина», автором якої литовський письменник Кястутіс Касперявічус. Андрій Курков, письменник зі світовим ім'ям, став відомим не лише вже у світі, але і в Україні, адже він є автором 13 романів, а також 5 дитячих книжок. Також цікавою особливостю Андрія Куркова є те, що він є одним із найбільш популярних сьогодні письменників, а його твори потрапили у топ-десятку найкращих бестселерів світу. Однак письменник продовжує тішити малечу новими цікавими виданнями. Серед них книжечка під назвою «Школа коту повітроплавання», досить таки оригінальна назва, а також новинка «Велика повітроплавна подорож», котрі дадуть усім читачам цікаву добірку пригод. Уже відомим в середовищі української малечі став твір Андрія Куркова «Казка про пилососика Гошу». Це цікава розповідь про маленького пилососика, котрому ще не дозволяли змітати пил, оскільки був надзвичайно маленький. Однак поступово пилососик Гоша чудово і весело проводить час, а також стає хорошим та улюбленим приятелем.
Тернопіль – одне із небагатьох міст, в якому Андрія Куркова видають українською мовою. Ось, наприклад, такий роман «Улюблена пісня Космополіта» українським читачам розповість історію про дезертира, котрий шукає ідеальну батьківщину. Також цей твір розкриває чимало важливих питань, пов'язаних із патріотизмом, а також ліричною ноткою цього видання стане інтимна лінія. А ось роман Андрія Куркова «Остання любов президента» наскрізь просякнутий реальними та фантастичними мотивами. Президенту України пересадили чуже серце. Однак у будь-яку мить його може хтось вимкнути. Однак хто стоїть за цим і кому це вигідно, можна дізнатись, прочитавши цей роман. Влітку можна зайнятися цікавим та корисним видом роботи, а саме читати твори української зарубіжної літератури, котрі стануть в нагоді на цих навчальних дисциплінах. Учні 7 класу можуть скористатися ось такою цікавою новинкою. Це зарубіжна література за програмою 12-річної школи. Тут вміщено найкращі україномовні видання іноземних письменників з коментарями творчості, життя, а також тут вміщена інформація про теорію літератури. Для випускників шкіл, абітурієнтів, а також учнів різноманітних класів стануть в нагоді ось такі новинки. Це є досить компактні довідники з історії України. Тут вміщено інформацію про основні історичні події, подано коментар до історичних понять, термінів. А от весело та корисно проводити час над вивченням англійської мови можна ось таким довідником для випускників та абітурієнтів. Однак його незвичайність у тому, що тут, крім того, що подано весь матеріал із граматики, лексикології, фонетики англійської мови, також вміщені вправи та тести. А перевірити свої досягнення в англійській мові можна за допомогою відповідей. А ось для учнів шкіл, маленьких дітей, а також навіть естрадних та класичних виконавців стане в нагоді ось такий музичний збірник пісень «Любові цілюще джерело». Тут вміщено пісні про любов до Бога, до людей, до мистецтва, до рідної батьківщини, до рідного слова, тобто про те все, що супроводжує наше життя як українців. А ось цей збірник має назву «Краю мій лелечий». Це також збірник пісень, який виконав відомий композитор Степан Ольшаковський. У цій збірці вміщено всі народні та авторські пісні, які були записані композитором у Монастириському районі. А ось це третій випуск церковних пісень для мішаного хору. Тут вміщено зразки церковних пісень, як присвячені різноманітним темам, також святим. Крім цього, тут вміщено ще варіанти співу «Много літа». Цими творами можуть скористатися як і професійні хори, так і аматорські. Добірку пісень національно-патріотичного характеру, також пісень про природу, про навчання у школі, а також пісні, пов'язані із календарно-обрядовим циклом, можна почерпнути ось таких пісенниках для дітей. Це пісенник під назвою «Волошки», а також збірник пісень для школярів «Мереживо пісень моїх». Для того, щоб зробити з дітей справжніх митців музичного мистецтва, вчителю потрібна методична допомога. Знайти її він може ось таких виданнях. Це методика хорового співу у початковій школі, а також це є збірник наукових статей, музична педагогіка та виконавство.
Теоретичний матеріал, а також інформація про чотирикутник вміщена ось такій новинці «Геометрія чотирикутника». Тут вміщено завдання, де описано загальні властивості опуклих чотирикутників. Любов до Бога, ближнього, своєї батьківщини, народних традицій, рідної мови, рідного слова – це ті життєдайні ліки, яким повинні користуватися всі, котрі вважають себе свідомими українцями. Приємно і відрадно, коли в житті зустрічаєш людей, котрі випромінюють світло цієї любові та передають її іншим. Серед них і наш краянин, відомий український літературознавець, письменник та художник Богдан Чепурко, з котрим я мав можливість поспілкуватися на минулорічному книжковому форумі у Львові. Отже, ви наш земляк. Розкажіть, будь ласка, звідки ж ви походите і які ваші дитячі роки?
Я в долині Стрипи, нижче від Зарваниці, відомого місця паломництва християн, народився. Село Осівці, це село моєї мами, а сусіднє село, село мого тата, там народилася і проживала до 4 років Соломія Крушельницька, славетна наша землячка, співачка. Очевидно, від самого початку, з дитинства, був якийсь заряд, який мене стимулював. Мені здається, що кожна людина насамперед духовна все-таки і має програму, призначення, має її виконати. Очевидь, оте відчування, що людина народжена згори, от, було в мене змалку. І спершу в мене не було потреби писати, фіксувати на папері свої поезії, свої реалізації. Просто я спілкувався, будучи пастушком чи в дитячих іграх, от, із природою, яка мені видавалася божественною, одухотвореною.
Отже, спочатку ви почали писати з поезії, так? Саме це ваша пристрасть.
З поезії, але це була не просто поезія, це був синтез мистецтв. Тобто я там був одночасно режисер, сценарист для себе, композитор, музикант, я співав, розмовляв, це були драматургічні дійства, там були такі зудари світла і тіні, ліній, драматичні зіткнення, війни в землі і небі, хмари кожного разу викликали в мене якісь чудесні видива, реальні, конкретні, я бачив там образ.
Оці перші кроки дитячі в галузі літератури стали професійними кроками?
Це був потік свідомості. Тобто я не мав потреби записувати на папері. І, власне, ми закінчимо цю розмову згодом, очевидно, верлібрами, які є поверненням до тих витоків. Далі я продирався через хащі літературщини, І опановував метрику, ритміку, мелодику, римування і так далі, і так далі. Ну, це було в процесі творчості. От. Потім мене зацікавили глибини нашої звичаєвості, зокрема подільські, справді дуже філософські, таке бачення світу, властиве нашим неподільним подолякам. Я писав трактати «Українці», «Небесна родина». Згодом побачив, що в нашій букваристиці, читанкарстві і рівень недостатній, і універсальності мало, узагальнень, і гливкі тексти для дитини заважкі для засвоєння. І я взявся за ці речі, написав, зробив за 7 років буквар, ще за 7 читанку. От. Але все життя я писав вірш. Отже, про що йде мова? Ми з паном, з видавцем, дуже славною людиною, яка справді взяла на себе велику ношу. От. Мали перемовини, мали зустрічі. Я якось все віднікувався від конкретної реалізації. І ці наші історії нашого спілкування була певною мірою навіть детективна. Але згодом я повернувся ще раз до своїх витоків і, власне, з паном Богданом ми вирішили перевести це вже в практичну площину, ці наші розмови. І тоді виникла ідея, я йому багато проєктів віддав, і виникла ідея, я ще й для дітей пишу, так, видати книжку концептуальну. Книжка буде називатися «Старовинні дощі». Це, власне, яка преамбула? У 2003 році я поламався в аварії, розбив собі колінну чашечку і був ізольований, хоч не хоч, і була така сильна концентрація, і тут пішла така дуже сильна позитивна енергетика, і вірші писалися один за одним.
Незважаючи на різноманітні труднощі та проблеми, книга продовжує супроводжувати життя українців, особливо юних. А доказом того, що книжка і юний читач досить споріднені, є загальноміський конкурс плакатів та постерів. На цих плакатах та постерах відзеркалилось різноманітне бачення книги. Учні тернопільських шкіл, виявляється, досить харизматично та навіть незвичайно дивляться сьогодні на книгу. На першому в Тернополі конкурсі, присвяченому баченню книги в сучасному світі, школярі дали волю своїй фантазії та креативності, щоб якнайвдаліше відобразити своє ставлення до відвічного джерела мудрості. Кілька десятків творів усіх тернопільських шкіл показали, що одні діти залишаються вірними класиці, інші прагнуть дивитись на світ за допомогою символ і метафор, а дехто бачить майбутні книги специфічно. От, наприклад, на думку школярів, так виглядає книга майбутнього, оплетене електронними носіями. Оригінальністю творчого задуму відзначається і робота під назвою «Нев'яне листя з дерева знань». Це ж уявити собі, скільки треба було багато наклеїти книжкових листочків. А переможцем у номінації «Плакат» стала робота, в якій лаконічно, проте оптимістично відображена роль книги.
Дивіться, який він змістовний, як він в стислій формі передав значення книги в житті людини, як промені сонця огрівають землю і зростає від тих променів, теплих променів сонця все живе на землі. Так і книга в житті людини є світлим промінням, що допомагає людині жити і творити.
Членам журі, в якому були бібліотекарі і художники, справді було важко визначити переможців. Виникали навіть суперечки. Однак у цьому великий позитив, що робіт було так багато і всі вони цікаві й неповторні. Спершу організатори конкурсу хвилювались, що його учасниками стануть лише кілька осіб. Проте нині пані Любов не приховує здивування від того, що конкурс справді став масштабним. Це і є доказом того, що діти не лише люблять книгу, а й не уявляють свого життя без неї.
Коли почали вже зносити ці плакати і постери, я все-таки зрозуміла, що надія на те, що книга все-таки була, є і буде основним джерелом інформації, що книгу будуть любити, що книгу будуть цінити діти, звичайно, що вона, ця моя мрія і мета здійснилася.
Плакати і постери конкурсу – це вже перша сторінка історії. Її наступними сторінками стануть майбутні конкурси, пов'язані з книгою, читанням і літературою. Так, пані Любов плекає надії, що наступного року конкурс дещо видозміниться, щоправда, суть залишиться тією ж. Можливо, це буде створення ексклібрисів бібліотек і книг. Найголовніше, щоб діти ніколи не втрачали контакту з морською глибиною, як назвав книгу наш духовний каменяр Іван Франко. Досить доречно і вдало, ще у X столітті пресвітер Козьма висловився: книги створені во спасіння людям, а не для того, щоб їх покрила пліснява та погризли черви. Отож, звертаємо за життєвою порадою до книги, також дозвольмо їй проживати у наших серцях. І уже незабаром ми знову зустрінемось із вами у Домі книги. Щасти вам!
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.